Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Луганська «Зоря» отримала трансферний бан і не зможе реєструвати нових футболістів. Про це повідомили екс-гравці луганського клубу Микита Шевченко та Максим Козаков. Цитата Шевченка. «Зоря досі зі мною не розрахувалася, на них накладений бан. Вони не зможуть заявити нових гравців. Підписати то вони можуть, а от заявити ні, допоки не розрахуються. Трансферний бан діє з січня. Зі мною поки що ніхто з «Зорі» не контактував», сказав Микита Шевченко. Цитата Козакова. «Зоря ще не виплатила мені борги. Напевно, згадають про це, коли трансферне вікно відкриється. Якщо не розрахуються, то не зможуть реєструвати гравців в це трансферне вікно. Дізнався про це, бо я питанням боргів займаюся з юристкою, і вона тримає мене в курсі. Зі мною поки що також ніхто не зв'язувався», додав Максим Козаков. Орендований у «Динамо» захисник Макабі Хайфа Олександр Сирота отримав травму. У двадцятичотирирічного українця діагностували невеликий розрив зовнішнього меніска. Футболісту вже провели успішну операцію. Гравець забив два голи у чотирнадцяти матчах за ізраїльську команду. Опорний півзахисник Едсон Фернандо з'явився у розташуванні Руха на зборі у Словенії. Едсон з лютого дві тисячі двадцять четвертого року виступав в оренді в мексиканському Хуаресі. Його контракт із львівським клубом чинний до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього сезону бразилець провів за Хуарес тринадцять матчів, результативними діями не відзначався. Форвард ДЮСШ «Рух» Богдан Кирикович розпочав тренувальні збори у складі основної команди. Цього сезону шістнадцятирічний Кирикович виступає за команду ДЮСШ «Рух Ю сімнадцять», яка грає в еліт-лізі дитячо-юнацької футбольної ліги України. Він зіграв дев'ять матчів, забив одинадцять голів. Минулого сезону Богдан грав за команди Ю шістнадцять і Ю сімнадцять ДЮСШ «Рух» у вищій лізі ДЮФЛУ. Він забив двадцять шість м'ячів у двадцяти трьох іграх. Колос оголосив про підписання двадцятишестирічного румунського захисника Стефана Владою. Футболіст перейшов на правах вільного агента. Контракт із гравцем розрахований на два з половиною роки. У Колосі Владоя гратиме під другим номером. Стефан є вихованцем університаті, де провів більшу частину своєї кар'єри. У складі румунського клубу захисник здобув кубок та суперкубок Румунії. Також гравець має досвід виступів за молодіжну збірну Румунії, за яку провів три матчі. У поточному сезоні Владою відіграв сімнадцять матчів за університатю, віддавши одну результативну передачу.
Форвард Френсіс Момо не приїхав на збори Ел Ен Зе в Іспанію, повідомляє Спорт точка ю а. Нападник відмовляється виступати за клуб у другій частині сезону У П Л через війну в Україні. Нині нігерієць перебуває на батьківщині. Керівництво Ел Ен Зе пробує владнати ситуацію, але ймовірність повернення гравця в клуб досить низька. Момо перейшов в Ел Ен Зе в серпні дві тисячі двадцять четвертого року вільним агентом після того, як залишив швейцарський Грасгопер. Його контракт чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Цього сезону Френсіс відзначився трьома голами та одним асистом у п'ятнадцяти матчах за клуб. Верес оголосив про трансфер півзахисника Ягу Сікейри до Риги. За інформацією Трансфермаркт, сума трансферу склала триста п'ятдесят тисяч євро. Верес лише зазначив, що перехід відбувся на умовах трансферної угоди. двадцятичотирирічний бразилець приєднався до рівненського клубу влітку дві тисячі двадцять третього року на правах вільного агента. За півтора сезони футболіст забив чотири голи та зробив шість асистів у сорока шести матчах за клуб. Головний тренер «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Патрік Ван Леуен може бути відправлений у відставку, повідомляє Спорт точка ю а. За даними джерела, Ван Леуен ризикує не втриматись на посаді головного тренера харківського клубу, навіть якщо виведе команду в У П Л. Зазначено, що змінити нідерландця на посаді може нинішній головний тренер Руха Віталій Пономарьов. Болонья підписала вісімнадцятирічного вінгера «Металіста» Геннадія Синчука. Про це повідомив коментатор та журналіст Ігор Циганик. За його словами, контракт розрахований на чотири плюс один роки. Зарплата гравця майже півмільйона євро гарантованих плюс бонуси. Перші півроку, за даними джерела, Геннадій Синчук виступатиме у складі Монреаля, у якого спільний власник з Болонією. Гравець нещодавно вже пройшов медогляд. Синчук у поточному сезоні провів сім матчів за «Металіст» у першій лізі, в його активі один гол. Захисник «Ласка» Максим Таловєров готовий підписати контракт із Плімотом, повідомляє журналіст Sky Sports Лайл Томас. Клуби домовилися, що сума трансферу двадцятичотирирічного українця складе два мільйони євро. Футболіст підпише контракт на три з половиною роки. Максим грає за «Ласк» з лютого дві тисячі двадцять третього року. Цього сезону Таловєров зіграв двадцять матчів, віддав один асист. Венеція цікавиться форвардом Олімпіакоса Романом Яремчуком, повідомляє Джанлука Ді Марціо. За даними джерела, італійський клуб шукає заміну для нападника Йоеля Пох'яптало. Фінський форвард близький до трансферу у Палермо. Серед потенційних кандидатів розглядають Яремчука. Повідомляється, що Венеція звернулася до Олімпіакоса із запитом на оренду Яремчука. Раніше була інформація, що Роман відмовився від переходу у Венецію через бажання дочекатися більш амбітних пропозицій. Цього сезону український форвард зіграв двісті шістдесят сім хвилин у сімнадцяти матчах за Олімпіакос, забив два голи.
Кривбас зробив пропозицію двадцятип'ятирічному грецькому центральному захиснику Маріусу Парзідітісу з чеського Слована Ліберець, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Цитата. Кривбас у пошуках підсилення у центр захисту. Наскільки мені відомо, клуб зробив пропозицію двадцятип'ятирічному греку Маріусу Пурзідітісу з чеського Слована Ліберець. За моєю інформацією, на підписанні оборонці особисто наполягає головний тренер команди Юрій Вернидуб. Однак сам Пурзідітіс не дає своєї згоди через страх війни, сказав Бурбас. На перегляді у «Динамо Ю дев'ятнадцять» знаходиться капітан другої команди тбіліського «Динамо». Мова йде про вісімнадцятирічного центрального захисника Георгія Мепарішвілі, повідомляє «Динамо Київ ю ей». Зазначено, що Мепарішвілі у міжсезонних зборах працюватиме винятково з командою Ю дев'ятнадцять. До тренувань з першою командою «Динамо» він залучатися поки що не буде. У поточному сезоні потенційний новачок юнаків біло-синіх провів п'ятнадцять матчів за другу команду тбіліського «Динамо». На його рахунку один забитий м'яч. Вінгер Корінтіанса Лео Агостіньо не вразив тренерський штаб «Динамо», повідомляє «Динамоманія». дев'ятнадцятирічний бразилець не підійшов ні першій команді «Динамо», ні «Динамо Ю дев'ятнадцять». двадцять сьомого січня футболіст залишив розташування київського клубу в Туреччині. Форвард Роми Артем Довбик відзначився голом у матчі двадцять другого туру серії А проти Удінезе. двадцятисемирічний українець реалізував пенальті на шістдесят четвертій хвилині, зробивши рахунок два один на користь своєї команди. Тепер на рахунку футболіста дванадцять голів та три асисти в двадцяти восьми іграх за римський клуб. А тепер трохи відволічемося від українських новин і подивимося, що сталося декілька днів тому в Бразилії. У чемпіонаті Бразилії відбувся поєдинок між Атлетіко Паранаенс та Курітібою, який завершився з рахунком нуль нуль. Після справді пристрасного поєдинку між двома командами розгорілася агресія не на жарт. Арбітри навіть не могли по черзі провести гравців до роздягальні. І після того, як один з гравців напав на воротаря Атлетіко Паранаенс, спалахнула масова бійка. Були удари кулаками та ногами, а півзахисник Атлетіко Паранаенс Фернандо навіть намагався збити з ніг гравця суперника. У бійку втрутилося багато співробітників Служби безпеки, яка продовжилася навіть тоді, коли гравці пішли в тунель. Врешті-решт бійку вдалося якось зупинити завдяки охороні, і обидва клуби, ймовірно, будуть покарані за свою участь у ній. На жаль, повністю всього відео ми показати не можемо, тому що YouTube цього не пропускає. Саме тому ми залишаємо посилання на наш телеграм-канал, де ви зможете побачити повністю все, що відбувалося у тому матчі. Посилання на телеграм-канал можете знайти у підказці зверху до цього відео прямо зараз, а також в описі до відео або у закріпленому коментарі.